Своїм дасть, Господь благословить людей своїх.
Визначились, за кого будете голосувати?
Так, звичайно.
Скажете чи ні?
Скажу.
За кого?
За Порошенка. Навіть сьогодні взяла, зараз покажу вам, дуже цікаве. Одну хвилиночку.
То у вас там цвірінькає, ні?
Так, телефон мій цвірінькає. Це мій паспорт. І я собі Порошенка вписала, подивіться куди. У місце моєї прописки.
Так, це його підпис?
Так.
А де ви його бачили?
А тут його бачила. Він виходив до народу. А я з ним також стояла на барикадах. От. Щоб було видно, можете от сфотографувати, що це він в моєму паспорті.
Нічого собі у вас прізвище.
Петрова. У мене чоловік з Росії. У мене, розумієте, половина рідні в Росії, які тепер не знають, що їм робити. Тому що два брати мого чоловіка переїхали в Росію, зразу полюбивши її. Це вже 30 з лишнім років. І маму, мою свекруху, перевезли сюди, а половина рідні лишилася в Росії. У мене два брати там, двоє рідних і одна сестра, і їхні діти. І ті діти, які вже породилися там в Росії, і мої діти, ви знаєте, це вже оце нове покоління. І не маючи інформації, тим дітям, що породилися моїх братів і сестри в Росії, вони питаються, когда это все у вас кончится? От, когда это все у вас закончится? Вони ж не знають інформацію, яку їм Путін заборонив сказати по Україну. А у нас, а в Україні тут їхня бабуся живе на Житомирщині, за якою вони дуже переживають. От. А мої діти відповідають: тогда, когда путинская мразь уйдет с нашей української землі. От, розумієте? І вони знають, що таке Ukraine, але погано те, що їхня мама, яка народилася в Україні, вчить їх української мови, але немає в Росії шкіл, то все заборонено. Якщо ми, українці, любимо всі нації, і ні одна нація не ущемлюється тим, що єврей в нас може говорити по-єврейськи, ніхто йому то не скаже, грузин по-грузинськи. Ні одного росіянина ми тут не обідили. От. А інформацію вони там мають зовсім іншу. Показали Майдан, що тут взагалі якийсь бандитський центр, коли саме тут на Майдані була вся Ukraine, і така любов з усієї України тут процвітала, і був такий мир.
І ми знали, що ті діти, які вийшли на Майдан і боролися за цю країну, в них є майбутнє, тому що вони об'єдналися з усіх сторін України, з півдня, з заходу, і сходу, і півночі. І Новий рік тут зустрічали, і Різдво святкували. І вони почули ті колядки з півночі і заходу, які вже давно забулися там, на півдні і на сході. Але вони все рівно з нами колядували. І це було дуже велике свято. І оця боротьба, це тільки ще починається. І наші діти донесуть і докажуть всьому світу, що ми, українці, миролюбива нація, що ми перші відказалися від ядерної зброї, показали всьому світу, що таке любов, що не потрібно воєн. Але ми не знали, що братня країна піде окупантом на українську землю, що такого не повинно в світі, що було. Треба сіяти добро і любов у всьому світі. І як Ukraine, вона в центрі Європи. І ми докажемо всьому світу, що ми мирно йшли проти Беркута, що ми мирно отам віддавали землю нашу у Криму, але ми мирно її, думаю, повернемо. Всей світ за нами, вся Європа, на Раді ООН 100 країн світу за Україною. І хочеться сказати і подякувати тим всім країнам, які борються за нашу Україну. Вони всі люблять нас, і Бог нас любить. І я думаю, що оця любов переможе, тому що український дух, він нездоланний в віршах Шевченка. Цей світ прочитав вірші його. Він наш є пророк. І його мрії збуваються. Він як заповів нам, що борітеся і поборете. І я думаю, що з допомогою нашого нового покоління ця перемога буде. І буде любов, буде мир, і надія наших дітей збудеться. Хочеться сказати: слава Україні і героям слава! Ми ніколи не забудемо тих загибших, які загинули за Україну. Ми їх завжди будемо пам'ятати, молитися за них, щоб їхні душі успокоїлися на тому світі, тому що вони боролися за цю націю, за свою українську землю, за її процвітання. Слава їм і навіки слава!
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого.